Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Я закінчила свою досить об'ємну, трудомістку роботу кількох місяців, це худі Дракон. Для того, щоб вив'язати саме дракона, все худі вив'язано ось такими візерунком, з такими шипами. В'язано зверху круглою кокеткою і в'язані окремі елементи. На передній частині це кишенька, на спинці видно капюшон, що полегшило мені оформлення горловини. І коли я вже дихнула, що ось-ось-ось я закінчила, я згадала, що дитина просила крила. А мама сказала, щоб крил не було. Крила виглядають ось так, не найкращим чином, ну, тому що я вив'язала спочатку шипи. Саме із-за крил поспішаю вам показати виворітну сторону. Що робити, якщо дитина сказала, щоб треба, щоб крила були, мама сказала, щоб не було. Крила є, але вони не пришиті, не перетягнуті і прив'язані ось такою стрічечкою. Ну, тобто, в будь-який момент їх можна розв'язати, крильця відпадуть і благополучно носити далі без крилець. Рукави тут теж внизу стилізовані, але давайте перейдемо на стіл, і я там вам покажу деякі елементи більш детально. Поміряти на себе я, звичайно, не можу, а от капюшончик приміряю. Ми перейшли на стіл, і найперше, що я вам скажу, що на столі колір відображається точніше. Капюшон тут має ось такі фильки внаслідок ось цього візерунку, що тут був. От, якщо в вільному положенні, то це трошки видно, але ось тут вив'язані такі бортики, затягнутий шнурок, і тому можна звичайним чином оце затягнути і нівелювати, якщо не хочеться ось цієї фігурності цього капюшончика. Тут покажу вам трішки його форму. Дивіться, він ось так заокруглений доверху. Серединка вив'язана таким от меланжевим жовтим, і ось тут я просто заокруглювала. Бортик я ось цю планочку вив'язувала відразу. Ось тут я трішки на, вив'язувала ось цю частинку її окремо, на неї трішки зібрала і вшила просто неї між собою, потім просто петля в петлю, вже навіть не скажу, в яку сторону. Так.
Крильця. Крильця тут інтарсія з укороченими рядами. Звичайно, якщо пришити кожну з оцих доріжок зелених, то було б краще, але не знаю, ну щось не стала я її пришивати, вже думаю, можливо, треба так, щоб розділити їх на два, щоб ось ці шипи не перекривалися. Тобто вони не прилягають сугубо до светрика, а є чуть-чуть ніби так, як на відстані від нього. Ну, така, така задумка. Кишенька вив'язана так, щоб ніби тут якісь були чешуйки. Не знаю я, чи ви їх бачите. Я бачу, і просто отак от пришита. Ну, сюди, звичайно, дуже багато чого при потребі можна покласти. Низ виробу. Низ виробу я трішки просто зібрала, трішки зібрала кілька рядочків по малюнку, а потім просто в'язала і просто зробила підгін. Ось тут на заломі виворотний рядочок, ну, щоб воно краще лежало, і ось таким чином. Тут теж втягнуті шнурки. Шнурки скрізь вив'язані гачком. Це шнурочок гусеничка і, о диво, диво, шнурків мені треба було п'ять, і в результаті їх вийшло аж три метри. Ось тут я просто зв'язала на вузлик і зв'язала їх між собою, бо шнурки два. Я думаю, що коли одягнеться, вона затягне на собі і воно якось зарегулюється. А, так, ну, меланж тут прекрасний, про ниточку я ще потім скажу вам. Рукави. На рукавах вив'язаний ось такий жовтий трикутничок, ну, ніби в продовження такими резиночкою, як когтями, і було завдання, щоб одягалося на всі пальці. Ну, добре, хоч це я можу на себе поміряти, зараз вам покажу. Виглядає це ось таким чином. От, і, ну, ось так одягається, одягається на пальці. Тобто тут окремо вив'язана дужечка під середній, під вказівний, через, вибачте, на великий палець окрема дужечка, на вказівний, і ось так от, ось так от воно має бути. Тут ця, цей шнурочок вирізається аж сюди. Низ рукава тут вив'язаний без шипів, просто йдуть кільця, далі йде резинка три на один. Спочатку я думала в'язати шипи по всьому рукаву, так, звичайно, ніби воно звичніше все, але я подумала, що Це не сприяє гарному почерку і буде заважати писати, тому, тому я ну, рукав придумала оформити ось так от. Ага, і ще ж є ж одна така особливість, що, можливо, ці всі аксесуари набриднуть, то, в принципі, можна ось так пришити, можна зрізати цей шнурочок, можна не зрізати, можна просто ось так пришити, і рукав тоді буде мати, скажімо, більш-менш звичайний вигляд. Ну, тобто, на такий випадок я теж, теж, так сказати, підстрахувалася. Під руками в мене теж немає ось цих шипів для зручності. От, ну і ось такі кривенькі рукава. А, ну, здається, все я вам тут розповіла по, по його характеристикам. В'язалося дуже-дуже довго. А, перш ніж розповісти чому, я все-таки вам хочу показати ниточку, бо забуду. А, на початку свого в'язання я, звичайно, говорила про ниточку. У процесі в'язання я розповідала всі, всі елементи, всі негаразди, які там мене чекали день за днем, ну, але це ж окреме відео. Тому ниточка – це шкарпеткова італійська ниточка, це Вінія з метражем чотириста двадцять метрів на сто грамів, сімдесят п'ять меринос і двадцять п'ять поліамід. Жовтенька ниточка. Жовтенька ниточка на мене була як кіт в мішку. Я теж знаю точно, що це мериносова, що це е, ниточка того ж складу. Але це, можливо, теж Цервінія, а можливо, інша. Я вам підпишу на всяк випадок назву ще цієї фабрики. Тобто, це я купувала як кота в мішку, мені прийшло п'ять різних кольорів, і деякі з них я просто впізнала по, по окрасу, а цю я не впізнала, тому не впевнена. Ну, але я думаю, що це не має ніякого значення. Так, вага ось цього всього шнурками з усім п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Для худі підліткового на тоненьку дівчинку це багато. Тобто в мене на себе йшло чотириста сорок з тієї ж ниточки. Просто, по-перше, ось цей узор їсть, цей візерунок їсть пряжу, ну, тому що це, вважайте, хусткова в'язка з шипами. От, потім Дуже багато додаткових елементів, ну і, як ви розумієте, вони теж на себе беруть ниточку. І так як процес тривав довго-довго, я якось думаю, треба порахувати кількість ниток. Вибачте, кількість петель. Ні, я ну, не рахувала кожну петлю, тому в мене може бути похибка, але все ж. У мене було три метри шнурків, це вже п'ять тисяч чотириста петель гачком. І ще гачком я ось тут обробляла низ. От. Тобто всього гачкованих петель у мене виходить п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві. А тепер я стала рахувати, що ж мене по самому светрику. Ну, спонсор моїх обчислень – це моя вчителька математики, е, яка була в мене в дев'ятому класі, тобто частина елементів, там як кокетка, як завуження на рукавах, пораховано просто методом арифметичної прогресії. Ну, не, не рахувати ж кожен рядок. Е, порахувала все-все-все. Потім згадала, що там ще є кишеня. Тобто оця велика кількість різних елементів, вони прикрашають виріб, але вони його і роблять більш тяжким. Тобто після всіх перерахунків петель спицями в мене сто сорок п'ять тисяч сто сорок вісім, а якщо ще й додати гачковані, то сто п'ятдесят тисяч вісімсот. От куди дівається наш час – сто п'ятдесят тисяч петель. Тобто зараз я просто дуже сподіваюся, що цей виріб буде носитися набагато довше, ніж я його в'язала. От, що він не попаде в перший же тиждень в пральну машинку, не підвіситься для сушіння. Так, дивіться, ще такий нюанс. Тут мене меринос. Чи не боюся я, що він підсяде? А, в принципі, ні. Ну, можливо, трішки. Чи не боюся я, що виріб потягнеться вниз, тому що, ну, якщо так розібрати, по суті, то це хусткова в'язка. А, може бути. Ну, але я сподіваюся, що це буде не відразу, а поступово якраз дівчинка буде рости і худі буде витягуватись. А я зовсім не впевнена, що в мене будуть фотографії, тим більше такі, щоб мені дозволили їх виставити. Тому я просто виставлю фото на вішачку. Ну що ж, вже є як є.
А я особисто виробом дуже задоволена, ну, тому що дитинство буває один раз. Через рік, через три вона вже буде хотіти носити все в'язане лицьовою гладдю, а хто його знає, я, в принципі, таке не в'яжу. Людей для цього є в'язальні машинки, в мене немає. А просто хочеться, щоб було щось таке от пам'ятне, цікаве та надихаюче. Ми ніколи не знаємо, що більше запам'ятовується дітям. Пам'ятаю такий випадок, що от приїжджали до мене в Одесу, і я тоді там тимчасово жила, і от, ну, дівчинка там уже через років, мабуть, десять після тих подій казала: "Боже, там так було добре, ми варили компот з апельсином". Ми дійсно варили компот з апельсином, ну, але це ж був такий, як вам сказати, економ-хід, тому що, ну, тому що мені тоді дешевше було варити компот з апельсинів, ніж з яблук. Ну, таке, от просто є такі моменти, які чомусь запам'ятовуються, тому я думаю, що це, це худі буде таким от неординарним, цікавим і вражаючим. А з вами я на цьому прощаюся. Сподіваюся, що вам сподобалось.
Після примірки мені видається, що трошки занизько карман. Не критично, але є такий момент. Ну, навіть не знаю, якщо я там буду і буду в ресурсі, то відпорю і зроблю його просто трішки меншим. Ну, але я не знаю, коли я там буду.
Ага, і, напевно, вам потрібно було сказати, що ось це худі Дракон е, належить до номінації е, челенджу Марійки з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона проводить такий челендж "Краса з краси" для м, шкарпеткової пряжі. І я починала в січні, і там же його е, заявляла. От нарешті, нарешті я закінчила. Ну, так можна, я почала дійсно в січні, і це повністю шкарпеткова пряжа, до речі. Другий місяць в цьому ж челенджі я в'язала стрілецькі рукавиці, я вам просто поставлю їх фото. І в березні місяці я в'язала ось таку хустинку по типу Софі. Тобто, отак відео одного процесу перетворилося на квартальний звіт з челенджу "Краса з краси". А я на цьому з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей!